Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні у нас 1 жовтня. Ми приїхали на водойму Заря неподалеку від Одеси. І зараз будемо пробувати ловити мирну рибу. У нас в Одесі ще дуже тепло, тому вирішили ще половити мирну рибу. Розкладаємось. І так, перша вудка у нас вже готова. Це такий народний макушатник. Грузила 50 грамів, макуха, гачок один. Та на гачку буде ось такий горох із смаком анісу. Будемо пробувати. Так, переходимо до другої вудки. Ось такий буде пелець халібут рибний від нашої української фірми Укркарп. Але він трошки погано ліпиться в кормушку годівницю. Тому ми будемо використовувати ще кукурудзу прикормку. Додамо трошки сюди, і воно буде краще працювати. Ось такий набір 3 в одному. Це ліквід і це вафтерси, які будуть на насадці. Зараз заряджаємо флет.
И был такой нейтральненький цвет.
Так, зараз будемо робити прикормку на класику на фідер. Ось така прикормка флагман Next Pro Карась Чесник. Вона світлого кольору. Далі прикормка, на яку я дуже добре ловив, це Fanatic Feeder чорний чесник. І така, і така прикормка з чесником, але це чорна, а це світла. І трошки додамо цієї ж кукурудзи. В якості крупної фракції буде отакий пелець. Ми його використовували для стиків, але він залишився, тому зараз його теж використаємо. Ось, дорогі друзі, перша рибка, невеличка плітка. Ловимо, я лише розкладаюсь. Ось перші дві вудки на родподі. І зараз будемо фідер закидати. Перший фідер буде біля ось цього дерева. Я щось вірю дуже, що тут буде якась велика рибка у цих корчах. І другу будемо шукати, зараз маркеритись.
Ось ми зробили перший закид. Макушатник, флет, це пошукові дві вудки. Також ось навіть клює зараз пікер під тими корчами, під деревом, поруч з берегом. І ще один фідер на хробачка. Поки що клює лише одна плітка, але зараз будемо пробувати, що буде клювати, кормити точку ловлі. Дивіться, які красуні клюють. Ось такі малюки. Ще одне клювання і ще одна середня плітка. Ось така красуня. На опариша клює. Ось така. Ось клювання. Клює таке невеличка та дрібна плітка. Середня іноді попадається. Ось бачите, відстріл. Оп. Ось вона на гачку. Ось така красуня. Зробили закид, чекаємо на клювання. Ось вже починається клювання. Чекаємо. Подивіться на кінчик вудки. Оп. Плітка наразі дуже активна, як бачите, постійно йдуть клювання. Оп.
От, ось я вам зняв онлайн від закиду до риби. І ось рибка. Клювання. І є ще одна плітка. Ця вже клюнула на хробачка одразу після закиду. Клює на дві вудки одночасно. Хто у нас тут? Ой-ой-ой, ой, яка крута плітка. Ой, подивіться, яка. Яка красуня. Дивіться на хробачка. Ох, яка красуня, дивіться. Оце так плітка.
Типа будет зигрик.
Ось закінчилась наша рибалка. Половили трошки плітки. На жаль, карасі, карпи, амури не клювали сьогодні. Але трошки відірвались по цій красуні. Клювали на звичайного опариша на фідер. Ось така краса.